Людина-легенда, воїн, який не програв жодної битви. Такою була доля козацького отамана Івана Сірка. Його постать вороги згадували не інакше, як зі страхом. Звитяга полководця ще у 17 столітті стала символом незламної волі українців. Саме про цю постать сьогодні нам нагадує одна із вулиць Прилук. У південній частині міста за залізничним мостом тягнеться вулиця довжиною понад 300 метрів. Колись її проклали на землях приміського колгоспу. І з того часу вона носила ім'я російського поета Михайла Лермонтова. Та 2023 року у рамках дерусифікації тут з'явилася нова, справжня українська назва – вулиця Івана Сірка. А хто ж він такий, цей отаман? Про його подвиги та несамовиту відвагу розповідають у Прилуцькому краєзнавчому музеї.
Іван Сірко брав участь у війнах Богдана Хмельницького з Річчю Посполитою, а також він найбільш, скажімо, успішно воював проти Османської імперії та її васалів. 1654 року Іван Сірко разом з Іваном Богуном та Петром Дорошенком відмовилися підписувати Переяславські угоди, і більше того, вони відмовилися присягати московському царю. Політичні погляди Івана Сірка часто змінювалися. То він підтримав одного гетьмана, то він підтримав іншого гетьмана, але ось уже після Андрусівської угоди у нього чітко стала антимосковська позиція.
Іван Сірко встановив справжній рекорд в історії Запорізької Січі. З 1663 по 1680 рік його обирали кошовим отаманом цілих 12 разів. І це за того часу, коли обрання відбувалося раз на рік, а іноді і два. Уявіть собі, люди довіряли йому стільки разів, бо знали – він веде козацтво до перемоги, а його рішення завжди були на користь Січі та української свободи.
Йому доводилося керувати в дуже складний час, коли між правобережною і лівобережною Україною були різні політичні міжусобиці, які були посилені до того ж ще втручаннями сусідів Польщі, Московії, Туреччини, Криму. І, звичайно, що було досить складно вести політичне життя.
Більше того, Іван Сірко, він претендував на гетьманську булаву. І цей факт його посварив із Іваном Самойловичем, який був обраним новим гетьманом, і посварив, відповідно, що з московським урядом, бо московський уряд, власне, підтримував Івана Самойловича. Івана Сірка було заслано до Тобольська, а вже після повернення Іван Сірко до кінця свого життя він був противником Московії і Івана Самойловича. Він чітко відстоював автономні інтереси Запорожжя.
Сірко неодноразово вів козацтво у блискучі походи проти Османської імперії та Криму. 1675 року він розбив ворожі загони, захистив Чигирин і показав усьому світу міць запорожців. Народні перекази і думи зберегли пам'ять про його подвиги. Життя Івана завершилося трагічно і водночас героїчно. 1680 року, після останньої переможної битви з ординцями, Іван Сірко дізнався про загибель синів і дружини. Занедужавши, помер. У заповіті Сірко наказав, щоб його права рука була відокремлена після смерті. Козаки мали брати її у походи, аби завжди залишатися непереможними. Цей символічний акт увіковічнив силу та мужність полководця. Так і вулиця у Прилуках зберігає пам'ять про великого українського героя 17 століття – козацького отамана Івана Сірка.